Розквітли й зникли. В Кіровоградській школі номер 18 украли 100 кущів троянд. Вчителі та учні придбали квіти за власні гроші, втім, радували колектив школи і перехожих вони недовго. Невідомий за одну ніч викопав майже всі квіти.
Восени минулого року вчителі та учні 18-ї школи зібрали 2,5 тисячі гривень і купили 100 кущів троянд. Квітами прикрасили подвір'я закладу.
Дуже хвилювалися, щоб вони не померзли. Всі вчителі, холодно, ми всі в грязюці, висаджуємо їх. Чекаємо весни, чи приймуться наші троянди. І, як на диво, всі 100 кущів прийнялися. Потім ми починаємо чекати їхнього квіту.
Вчителі розповідають, придбали найкращі сорти і знали назву кожної квітки.
Ви не уявляєте, як раділи навколишні люди, які ходили, говорили: "Боже мій, яка краса", ходили фотографуватись.
Кілька днів тому троянди розквітли та милувалися в школі ними недовго. За ніч невідомий викопав майже всі кущі.
Ми були дуже засмучені, здивовані, тому що ми в наступному році випускники хотіли залишити якийсь слід про себе, щоб інші люди також милувалися, щоб наша школа була гарною і виглядала також престижно.
З відеокамер спостереження видно, як о 3-й годині ранку чоловік, озброївшись ліхтариком та лопатою, копає кущі і ховає у мішок. Вчителі розпочали пошуки.
Зранку ми об'їздили всі базари, де продаються ці троянди, тому що наші троянди ми впізнали серед сотні троянд. Вони виплекані нашими руками, ми їх підливали. Ми створювали для них всі умови, щоб вони зацвіли. Зацвіли не тільки для наших дітей, а для всіх тих, хто милується красою їхньою.
Тепер про трояндовий сад нагадують лише фотографії. У школі шукати злодія та квіти планують до останнього.
Знайти цю людину нам буде дуже важко. Тому ми будемо звертатися до органів міліції для того, щоб вона нам допомогла знайти цю людину. І я хочу звернутися, якщо хтось бачив і хтось знає, нехай нам про це скажуть. Я вважаю, що ця людина має відповісти за те, що вона зробила.
За викрадення троянд злодій може сісти до буцегарні на 3 роки. Ірина Дідушева, Віра Шестакова, Анастасія Діденко. День за днем.